Мої любі малята, я рада вас вітати. Ми сьогодні з вами поринемо у світ професій і будемо складати дуже цікаві речення. Але спочатку давайте я з вами привітаюсь. Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Діти, до нас сьогодні з вами завітав песик Барбос, але він ніяк не може потрапити в будинок ось цей. Давайте ми його покличемо. Спочатку ми будемо кликати три рази. Спочатку голосно, тому що він далеко, потім трішки тихіше, коли він стане близько, і зовсім тихо, коли він буде біля нас. Ну що, почали? Давайте разом. Барбос! Барбос! Так, давайте далі. Ану, бачите, він до нас підійшов. Давайте ще раз. Барбос! Тихіше. Барбос! О, майже біля будиночку. І останній раз давайте. Барбос! Тихенько пукаємо. Барбос! Все, він знайшов наш будиночок. А в нашому будиночку, подивіться, хто також до нього завітав, до нашого будиночка. Заєць, жираф, слон, крокодил та лев. Добре, дітки, скажіть, будь ласка, хто у нас стоїть першим? Хто з цих тваринок? Так, першим стоїть зайчик. Хто стоїть у нас третім? Давайте гарно відповідати. Третім у нас стоїть слон. Хто стоїть у нас п'ятим? П'ятим у нас стоїть лев. Добре, молодці. Скажіть мені, будь ласка, хто стоїть перед левом? Давайте правильно відповідати. Перед левом стоїть крокодил. А хто стоїть після жирафи? Після жирафи. Правильно, після жирафи стоїть хто? Слон. Повторіть за мною, після жирафи стоїть слон. Скажіть мені, будь ласка, а хто стоїть між зайчиком та слоном? Так, між зайчиком та слоном стоїть жирафа. А ці тварини не просто так прийшли до цього будиночка, де проживає наш друг Барбос. Вони прийшли до лікаря. Всі тваринки наші прийшли до лікаря. Як ви гадаєте, Чим займається цей лікар? Так, він лікар. Лікар лікує тварин. А як називається професія? Лікар. Але ще його називають ветеринар. А ким працюють ваші батьки? Так, у кожного з ваших батьків різні професії. От я, наприклад, мама, яка працює вихователем, а у вас батьки мають також різні професії, і ми сьогодні трішки про них поспілкуємось. Так, ну що, вправа називається «Хто це?» Людина, яка будує. Так, це будівельник. Давайте повторимо за мною. Людина, яка будує, будівельник. Далі. Людина, яка вчить. Так, людина, яка вчить, це учитель. А людина, яка малює. Правильно. Людина, яка малює, художник. А людина, яка готує. Людина, яка готує, вона, так правильно, вона кухар. Молодці! Дітки, зараз я вам розповім цікаве оповіданнячко, а ви його уважно послухаєте. До садочка прийшли, привели двох новачків, п'ятирічних хлопчиків Толю і Колю. Їх привели мами. Толя запитує у Колі, де працює твоя мама? А хіба ти не знаєш? Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. Захворіє людина. Мама лікує, без лікаря люди не могли б жити. А твоя мама де працює? А хіба ти не знаєш? Здивувався Толя. Вона ж пахне хлібом. Моя мама пекар. Вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто жити.
І лікар? Запитав здивовано Коля. І лікар, не міг би, з гордістю сказав Толя. Дітки, а про що це оповіданнячко? Так, воно про професії ваших любих матусь. Скажіть, будь ласка, ким працює мама? Працюють мами хлопчиків? Так, одна працює пекарем, а інша лікарем. А як ви вважаєте, чому людина не може жити без хліба? Так, тому що хліб завжди на нашому столі. Він і на столі і пекаря, і лікаря, і водія, і тракториста, і вчителя, і вихователя. Без хлібу ми не можемо. Так, молодці. Ну що, давайте трішки відпочинемо з нашими зефірками. Ну що, ви трішки відпочили, давайте тепер пограємось. Зараз ми будемо розповідати, якби я був. Я показую вам картинку, а ви розказуєте. Хто це? Так, якби я був лікарем, я лікував би маленьких дітей. Якби я був шофером, я перевозив би вантажі. Якби я був будівельником, збудував би багато будинків. Якби я був кухарем, то приготував би смачні страви.
Якби я був водієм потяга, я б перевозив людей в різні міста. І остання професія в нас. Так, якби я була вчителем, або, або якби я був вчителем, я б навчив усіх діток. Так, молодці! Ми погралися в цю гру. Я сподіваюся, ви також виберете собі цікаву професію. А тепер у нас гра така. До нас прийшли лисичка з зоопарку і зайчик. І кажуть, зайчик, хто він? Зайчик каже, мій. А лисичка каже, моя. Дивіться, у нас є внизу з вами різні предмети. Це що таке? Машина або авто. Авто, машина моя. То листко до кого йде? До лисички. Ніж, мій ніж. Мій іде до зайчика. Фарба. Моя фарба. Не мій же ж фарба, моя фарба. Моя фарба йде до лисички. Пензлик. Моя пензлик? Ні. Мій пензлик. І він відправляється до зайчика. Що це таке? Голка. Мій голка чи моя голка? Так, моя голка, і вона йде до нашої лисички. Тарілка. Мій чи моя тарілка? Правильно, моя тарілка. І вона йде до нашої лисички, бо до неї все йде моя, а до зайчика мій. Останній у нас літак. Моя літак? Ні, правильно, мій літак. Так, молодці. Зараз ми з вами пограли в дуже цікаву гру «Мій, моя». Дітки, дивіться, наприклад, моя нитка чи мій нитка? Правильно, моя нитка. Ось така цікава гра у нас з вами сьогодні була. Ми з вами поспілкувалися про різні професії. Які ви професії сьогодні? Про які почули? Про лікаря, про пекаря, про кухара, про вчителя, водія, будівельника, художника. Професій дуже багато і вони різні. І я сподіваюся, в майбутньому ви будете виберете одну з самих головних для себе професій. Дякую, мої малята, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!